Всім привіт! Сьогодні ви на каналі Митр про фантастику, і це означає, що найближчі хвилин п'ять, можливо десять, можливо більше, можливо менше, ми будемо говорити про книжки. І сьогодні у нас на огляді, знаєте, буде досить-досить незвична книжка. Але спочатку я мушу в дечому зізнатися. І знаєте, це страшне зізнання. До мого глибокого стиду, доживши до тридцяти років і випустившись зі школи вже купу років назад, я за той час не прочитав жодного твору великого каменяра Івана Франка. Але того року на знижках від видавництва Апріорі, так, Апріорі, тому що я його завжди путаю із Астролябією, я купив досить таку цікаву книжку, від, е, яка розміщується невеличка поема Івана Франка, яка називається «Абу-Касимові капці». Книжечка досить така невеличка, ще такий збільшений формат, сто сорок чотири сторіночки, накладом видано тисячу примірників. Це така арабська казка у обробці Івана Франка. Як то положено, казочка зроблена у такому форматі віршів з дуже-дуже красивими ілюстраціями. От, можна бачити зразу по книжці. Але, знаєте, варто почати з того, що будемо говорити спочатку не про книжку Івана Франка, а будемо говорити про ілюстрації Абу Касимових капців у цьому виданні, адже вони тут просто неймовірні. Не знаю, чи правильно от такого от вам показувати, чи краще буде пофоткати і поставляти фотки, попробуємо і так, і так. Але, знаєте, ілюстрації це неймовірного такого художника львівського Івана Крисвича, якщо не помиляюся, зараз почекайте секундочку. Так, так, Івана Крисвича. І знаєте, досить класно, що тут у передмові Абу Касимових капців розказується просто неймовірна історія Івана Крисвича, який також був досить-досить цікавою людиною та його поневірянь за часів радянської окупації України. До речі, раз ми вже згадали радянську окупацію України, прошу вас запам'ят-, нагадатися за те, що війна нікуди не ділась, війна триває. І якщо маєте можливість підтримати, будь ласка, нашу армію якимось донатом, добрим словом, скиньте пару гривень солдату чи волонтерському фонду, якому довіряєте. Ну а тож, ми йдемо далі. Як бачите, часи йдуть, але нічого не міняється. <laughs> Знов наші сусідушки в своїх різних країнах портять нам життя. Але ж повертаємося до Івана Крисвича. Передмов-, в передмові Абу Касимових капців розповідається дуже класна, дуже дика історія про те, як жив Іван Крисвич, як він творив, як він поставляв палки в колеса, і якою непересічною особистістю він був. Знаєте, по житті Івана Крисвича можна знімати цілий художній фільм. Але сьогодні говоримо не про художника, хоч ці ілюстрації зробили казочку просто невірне, а говоримо про самі Абу Касимові капці.
Тут також є невеличка така, знаєте, передмова від Івана Франка, де він розказує, що колись купляв збірку творів з французької про персів і надихнувся і створив свою версію Абу Касимова капців. Взагалі Абу-Касимові капці – це досить така цікава, класна, гумористична історія про скупердяя Абу Касима та його пригоди з його капцями, які дуже портять йому життя. І, знаєте, якщо говорити про літературу, то, напевно, у кожній, у кожного народу, у багатьох авторів знайдеться така от повчальна історія про багату людину, яка дуже-дуже жадна. Це той же Скрудж Макдак, це той же Гобсек від Віктора Гюго. Так само Іван Франко створив свою версію. Отож, отож, тож давайте трошечки оцінимо твір. У Багдаді, славнім місті, тому літ не сто, не двісті, як халіфи ще жили, був вдовець старий катряга, та такий він скупердяга, що шукать по всій землі. Хоч багатий був, як дідько, та ходив брудний, як дідько, і обдертий, як жебрак, сорочище чорна, груба, ледве руб дрижиться руба, а в штанище, мов райтак. Лисину замість тюрбана, обвивала шмата драна, ветха й кольору не знать, плащ, верета перетика, шпилька стерня, пояс з лика. Хоч у просо шпаки гнать. Звався дід той Абу-Касим, був купець собі не блазень. Пахощами торгував, як по місті йшов часами, всякий люд за ним юрбами, біг і димом димував, та найбільше усіх уваги у старого скупердяга його капці з неї тягли. Але ж капці, то ж бо то капці, що, мабуть, ще дідчинь бабці шлюбним обувом були. Звідки Абу-Касим взяв їх? Кілько він уже уживав їх, сього не затямив світ. Знали лише всі багдадські, що ті капці чотирнадцяткі латали вже з десять літ. От бачите, така історія про скупердягу, який навіть не хотів викидати свої капці. У досить дотепній манері Іван Франко описує пригоди Абу Касима, коли він намагається позбутись капців. Бідолашний Абу Касим, а незважаючи на те, що він, знаєте, такий карикатурний персонаж, скупердяга, все, але з пригодами про капці, чесно кажучи, спочатку стає смішно, а потім стає сумно. Як людина ухитряється потрапити у такі пригоди, щоб, викидаючи капці, він то стає підозрюваним у темній магії, то забиває водопровід, то іще робить лиха. Знаєте, така досить цікава, класна історія. І ще скажу вам, що Іван Франко настільки це все майстерно подав, настільки все класно, що ти собі просто так читаєш, як казка, як легко, як добре.
Так от, повертаючись до пригод Абу Касима, можу сказати, що це було дуже класно, дуже весело. І подекуди дійсно Абу Касима стало шкода, враховуючи ті пригоди, коли він намагався позбутися тих злощасних капців, які стали притчею у всьому Багдаді. Іван Франко дуже це класно, дуже гарно, дуже легко це все описав. Знаєте, тут сто сторінок, а воно читається надзвичайно легко. Скільки, за скільки я прочитав десь за півгодинки чи за годинку. Ти собі просто отак сидиш і читаєш. Воно надзвичайно, надзвичайно класно, надзвичайно колоритно. Як завжди, чиновники, хабарники, як завжди пригоди, як завжди і смішно, і грішно, і сумно. Дуже така класна, дуже така цікава е, повість чи казка про... Ну, так, ну, то ж пишу, що це казка. Дуже така класна казка про пригоди скупердяя Абу Касима та його злощасних капців, які ускладнили йому життя у Багдаді. <clears throat> І знаєте, дійсно, кажу, що дуже ж якось тако стає прикро, що я читаю дуже багато, але, наприклад, класики української майже не читав. Ну що там, оце Абу Касимові капці, це, напевно, перше за рік, що я читав з такої української класики. Тим більше в нас купа дуже класних авторів і дуже купа класних творів. Правда, ми всі травмовані шкільною програмою, коли вважали, що в українській мові ніч... Правда, ми всі травмовані шкільною програмою, коли вважали, що в українській літературі нічого такого немає. А як бачимо, є купа всього цікавого. Ну і ще я кажу, варто відзначити книжку, яка має такий збільшений формат, дуже така класна, дуже така добротна, дуже-дуже чудові ілюстрації, дуже таке все а-ля арабське. Що мені, до речі, спочатку не сподобалося, так це шрифти. От дивіться, бачите, такий от шрифт, який мені спочатку здався не дуже читабельним, але згодом я вже трошечки до нього звик і було вже досить нормально читати. Якась от така, от така цікава арабська казка від Івана Франка, видана львівським видавництвом Апріорі з неймовірними ілюстраціями художника Івана Коротича. Було дуже цікаво, було дуже класно, було дуже пізнавально. Нагадую, що ви на каналі Митр про фантастику і запрошую підтримати мій канал лайками, коментарями, підписками. Наприклад, напишіть, будь ласка, чи читали ви якісь твори Івана Франка поза школою і взагалі в дорослому віці. Чи хоча б які його твори знаєте, крім Борислава Сміється і Захара Беркута. Ну і, до речі, нагадую, що Митр є і в Інстаграмі, Телеграмі, Тіктоці, Фейсбуці. Всі посилання нижче. Так що буду радий бачити вас там. Тим більше можна буде зі мною про щось поговорити. Наприклад, в тому ж самому Телеграмі у нас є чат-говорилка в форматі реального часу, де я ділюся своїми якимись враженнями, новинками, які мені цікаві, короткими е, огризками з цікавих книг. Та й от таке от. Всім щасливо і пока. Побачимося, почуємось. З вами був Митр.